Добрий день, малята! Я рада вітати вас на музичному занятті. Ось і прийшла до нас пора року осінь. Сонечко вже не так пече, вітерець прохолодний. І дощик капає іноді з хмаринки. А взагалі мені дуже подобається ця пора року. Але якщо хтось засумував, то я вам пропоную послухати веселу пісеньку про осінь.
У руденьких чобітках ходить осінь по лугах, там, де чобіток ступав, вогником лужок палав, спалахнули полум'ям ліси, сяє сонечко з небес, всі з неба золотом дощі, осінь це пора чудес, всі з неба золотом дощі, осінь це пора чудес.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Осінь – це пора чудес, малята. І сьогодні я хочу розповісти вам цікаву казочку, яка називається «Осінь, хоровод і дружба». Сідайте всі рівненько і слухайте любенько. Осіння казочка. Називається «Осінь, хоровод і дружба». Жила була красуня осінь. Вона дуже сумувала, що у неї немає друзів. Одного разу вона вирішила, що їй треба знайти собі друга. Сонечко вже гріло слабо, але намагалось весь час бути на небосхилі, не ховатися за хмаринку. Воно запримітило, що осінь дуже сумна. «Ти чому сумуєш?» – запитало сонечко. «Тому що у мене немає друзів», – відповіла осінь. Почув їхню розмову вітер. «Давай з тобою дружити, осінь», – запропонував вітер. Але осінь вважала, що вітер сам по собі та з ним не може бути дружби.
Для дружби немає перешкод, сказав вітер і сильно махнув крилом. З дерев посипалось золоте та багряне листя. Воно закружляло у веселому хороводі, та разом з ним пританцьовувала осінь. З того часу осінь і вітер подружилися. Ось така чудова казочка про осінь. Малята, я вам бажаю чудового сонячного настрою. До нових зустрічей. Дякую за увагу!